Європейський суд, Світовий банк та Міжнародний валютний фонд близькі до того, аби виділити Греції другий пакет фінансової допомоги. Він має закрити бюджетну діру розміром у майже сімдесят мільярдів євро. Перший кредит розміром у сто десять мільярдів євро, наданий минулого року, не зміг стабілізувати економіку країни. В обмін на нову позику донори вимагають, щоб уряд Греції ще більше скоротив бюджетні витрати, в першу чергу у соціальній сфері. Такий план зовсім не подобається населенню Греції, яке знову вийшло на вулиці з протестами. З подробицями далі Наталя Дмитриченко.
Шостий день тисячі греків тримають в облозі центральну площу Афін. Вони протестують проти жорстких бюджетних скорочень, урізання зарплат та пенсій державних працівників. Демонстранти грюкають по кастрюлях та сковорідках, звинувачуючи грецький уряд у крадіжці грошей робітників.
Ε, πληρώνουμε λάθη
Ми платимо за помилки минулих урядів та поколінь, і це не наша вина. Ми віримо, що якщо ми виступатимемо єдиним фронтом, ми можемо дати зрозуміти всім, що ми ладні змінити суспільство і що ми не дозволимо уряду робити все на свій розсуд.
Та попри виступи опозиції, грецький прем'єр-міністр Георгіос Папандреу і надалі обіцяє скорочувати державні витрати. Загальний державний борг Греції в півтора рази більше, ніж її В В П. Відтак економісти побоюються, що Греції не уникнути дефолту.
Πέραν της ε, σημαίνης ή όχι, εμείς ε, παίρνουμε τις αποφάσεις, προχωράμε με αποτελεσματικό τρόπο στην εφαρμογή ενός δύσκολου αλλά και επίπονου προγράμματος.
Чи є згода суспільстві чи ні, ми ухвалюватимемо власні рішення, ми рухатимемося вперед і будемо втілювати важкі та болісні програми для суспільства. Це безпечний та вірний шлях для виходу з кризи. Це те, що ми робимо зараз, і це те, що ми і надалі будемо робити.
Ем Ве Еф підтримує зусилля грецького уряду. Щоправда, водночас фонд запевняє, що незабаром може переглянути деякі свої вимоги. Міністри фінансів країн Є С та представники Ем Ве Еф продовжуватимуть переговори з грецьким урядом, аби обговорити можливі шляхи виходу з кризи. Серед варіантів, які розглядають європейці, надання додаткової допомоги Греції та нові, ще суворіші заходи економії, в тому числі продаж державного майна. Наталя Дмитриченко, Голос Америки.